В тому подкасті, друзі, який вийде завтра, буде тема сепарування дітей від батьків, в якому віці треба з'їжджати, чи нормально жити з батьками в дорослому віці. Ну подивіться, ну як, ну як, ну як з'їдеш, якщо стаєш і в тебе вже кава стоїть, відбивні на столі.
Доброго ранку.
Діти відправлені до школи. Куди там, правда?
Ну а як же?
Ми нікуди не поїдемо.
Діти до школи, хри...
Діти вже нагодовані, все, вже готові, так, то точно. Ну то добре, ну то таке добре, ну що там казати. Ну а як же, певно, що так.
Правда, Бодик? Тобі, Бодик, як? Любиш, як баба тобі зранку готує, чи як мама?
Та мама не готує?
<laughs>
Ну, а ти би хотів?
Ти, я не знаю.
Я не знаю, як то, каже,
Каже, мені,
Та.
треба попробувати.
каже, мені аби їсти було, не Богданчику.
Та на посілку хто тобі їсти готував?
Те, що пам'ятаю, що то було тоді.
Та то три роки тому було, то тобі не було п'ять років тому.
Більше.
А я нині, а я нині не забулася, бач, пророщені зерна.
Та баба нам не приїжджала їсти готувати. А?
Забуваюся, а нині думаю, ні, нині вип'ю.
І мені, бо мам, бо я...
Воло...
Привіт. Хто ти такий маленький золотенький став? З таким великим ведмедиком.
Тю-тю.
Що? А, чух-чух, потяг, потяг. Ти виспалася? Носик заважав, носик, носик забитий. І, і вона вночі мені, ну вже, правда, під ранок, в шостій годині, вже сплакувала. Так, ще, а вже треба до садочку йти. А ти ще...
Мама ще.
Мама ще складати з тобою?
Я.
О, ти, а привіт, помахай підписникам. Привіт, привіт, двома ручками, молодець. Ну, будемо складати, давай. Не можна.
О, то що нині таке? Хто там халабутці гамає?
О, нині в дяді настрій є зранку побавитися, і от такі комедії вони показують.
Де ти?
Тук-тук, можна до вас в гості?
Можна вам гамати дати? Не можна.
Ой.
Ой.
Стук-стук-стук, виходи, малий пацюк.
Раз нема.
А?
Все, нема Христи.
Нема Христинки.
Можна до вас в гості?
А скажи, я тут. Що тут таке відбувається? Друга, друга страва, другий сніданок.
Другий сніданок. А що ти хочеш?
То.
Ну, та я розумію, що самої ікри хочеш,
Так.
Хочеш ложкою
то твоя ікра.
А тут яйко є, ти яйко любиш?
їсти.
І ікра, мама тобі дивись з ікрою, мама тобі багато дає.
Бач, тортик такий.
Му.
Ні, саму ікру ні, ну та як?
Чи тут?
Христа, йди.
Мгм.
Йди, ми будемо теж все снідати. О, пані Марія зробила ще канапочки. Нямки-нямки.
Нямки, нямки.
Я везу Христинку і сідаємо до сніданку, поки ви мені каву...
Та капець.
На, один раз чуть-чуть. На, на, один раз. Будеш пити і пити в садочку.
Та вона не солона, але
Ну, та все одно.
М-м. Вона не пересолена, але солона.
Все, більше не можна. Ну, та ікра мусить бути солона. Ні, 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 ні. Вистачить, Христя, один раз ще.
Мгм.
Один раз.
То капець.
Все, ми домовилися, що один раз.
любить ікру. Бачите, навіть не то, що ми любимо ікру, а і Христинка любить ікру.
А, та ще би. Ємося не можемо з коментарів людей.
Мама дала мені прочитати повідомлення, каже, подивися, каже, що е, жінка написала. Це відео зробило мій настрій, сміялась від душі, ну про бодика, про ранок.
<laughs> Я не пробував.
Е, е, коли я жила в Україні, то мої діти теж так би, е, е, так би відповіли, бо мене не хвилювало вдома рівно нічого. Прибирання раз в тиждень, готування раз на вихідних і складання одягу. Все решта робила бабуся. Я жила своє найкраще життя. В США, на жаль, бабусі нема, мушу все сама, але нічого, радо даємо. Діти не голодні, але щоб готувати зранку, то не про мене. Я краще посплю п'ять хвилин довше. Ввечері канапки зробила, поставила в холодильник і на ранок є. Як би сказали хейтери, засрана господиня.
А вони мене питали, що закидати? Кажу, то звичайно, я вчора, як Юлі скинула в Юлії перший хейтер, Юля каже, виставте в сторіс, то так цікаво, Юля так хотіла хейтерів, але хейтери не в Ютубі, а, а в наших тих.
Я там від... Кажу, що добре, приємно, коли хтось допомагає. Ніхто ще не пропав без мами чи без баби.
Вчора
Але це, вона написала сто відсотків, але я скажу вам так, моя бабуся чисто нагадує мені вас, пані Марія. Я насправді жила своє найкраще життя. Я ходила на роботу і з роботи я могла в будь-який момент зірватися і поїхати кудись з чоловіком удвох. Мене фактично нічого не хвилювало, я приходила додому, а смачна вечеря вже пахла на всю хату і затишок, прокидалася на роботу, а бабуся вже чекала мене з кавою на кухні. Я тут не раз плачу за нею, благаю, що приїхала до нас, а вона ніяк не згоджується. Ну, там довше повідомлення, але цікаво.
То я вам скажу, друзі, є, є такі люди, що за, замічають.
Але покажи, скільки ржачних смайликів на тій сторіс. Люди пишуть, ви зробили мій ранок, е, сміюсь цілий ранок. Що ви хотіли, тато?
Да.
Бо, <laughs> зараз.
Є таке, що люди за- є такі, що замічають ту працю, а є такі, що не за- потім, коли ко- не цінують, коли вже стикнуться з тим, тоді
Не цінуй, не цінуй.
Коли вже втратиш?
вже аж починають, коли вже, вже самому приходить то все робити.
Та, та ось скільки смайликів, дивися.
<laughs> Каже, а поширень.
Про, просто все смішні, смішні смайлики, дивіться.
Просто все, типу, там завжди небагато.
Дивись, дивись, все смішні смайлики.
ну, по- показує, показуємо, як є.
Ну я...
Ну, що. Ну, Іринка каже, м, Володя питався закидати, закидати. Ну, як так було, то так було.
То ви щось жартуєте? Я можу все. Я взагалі, я за те, щоб правду, я би ще не то показувала. То, то ви, ви ще мене стримаєте.
Закидати можна все.
Я би все показувала, як є. Я живу так, як, так, як я вважаю за потрібне.
По факту, як є, там?
Так як я живу.
Та, та, і, і прикидатись кимось інакшим. Я знаю, що я можу, я знаю, що я роблю. Я...
Чого я то роблю, там?
Та, та, я знаю, що для мене роблять, що я роблю для кого.
Де, м, вчора яка жінка пише, Чого ви людей називаєте хейтерами, якщо вони там висловлюють свою думку? Кажу, ми нічого не говоримо про тих, що висловлюють свою думку. Але якби ви зайшли на Фейсбук, почитали коментарі, тоді би сказали, як люди висловлюють свою думку, чого люди бажають.
Мама, є хейтери і це.
Ну, це взагалі в голові не вкладається, як може людина таке написати.
Бачиш, жінка пише, що, що нічого, приходить з роботи стірка, сушка, складання, готування, миття, нічого не встигаєш навіть поїхати десь відпочити.
Мама, багато є хейтерів.
Каже, мені тут бабусі так бракує.
Ну, бачиш, мені, ми, я ще ніколи з чоловіком не було такого, щоб взяла і поїхала. Я ще не чисто е, не здала.
Пропаща.
<laughs> Я ще не чисто пропаща. <laughs> Але, але я до цього прагну.
Бачиш, але каже, я готова двадцять чотири на сім працювати, але щоб бабуся була просто тут.
Ну, то ясно.
Е,
Тієї дрібної роботи ніхто не замічає. От на кухні стоїш, то підтерти, то почистити, то миску спретити, і дивишся, вже обід, вже в день, вже в день перейшов.
Я би дії
Ще треба мати, то ще мати треба хист до того. Вона робить з задоволенням ще то, стоїть собі і робить з задоволенням.
не завжди, а
А я роблю так, якби проти своєї волі. Я пречу тільки то, що мішає. От раз спрятав, то в умивальник, то сюди, то сюди.
в умивальник, але ви не миєте. А я би всіх, я би всіх на місці мами позаставляла мити.
От як не мию, як не мию.
То мама так попривчала.
Ні.
Христя вже обрана до садочку, але того відра з тими горіхами не хоче покидати вдома.
Вона хоче друзям взяти. Дивись сюди.
Ти хочеш лялям горішки дати, так?
Ще дивись сюди. Сонечко, дивись сюди.
Ой, там треба чистити лялям.
А як ти посміхаєшся? <laughs>
Гарно, дівчинка.
Ходи.
Так, папа?
Все, давай, бабуся тобі дала горішки. Ну, ми не можемо взяти ті горішки.
Ам, ам. Ходи там, я ще маю, тобі зараз дам.
Баба ще має, давай.
Ходи, ходи, я почистила.
Сонечко, вже пізня година, ходи. Все, Христинку завела, пішла чимнесенько, полетіла, можна сказати, з задоволенням собі йде хоч би що. Що не може не тішити. Їду ще в магазин по хліб, бо вже взагалі нема. На канапки все використали і, і додому. Пані Марія з зятем десь зібралися.
І з Романовичем не тільки взяти.
Де ви? Ну, та й то з Романовичем, то ясно.
То ми, то ми так спонтанно. Я просила Іринку, кажу, Іринка, їдемо до району, треба дещо купити, треба деякі справи рішити. Іринка каже, я не маю як. Я Романовичу сказала, Романович, Романович завжди за.
Я кажу, я Романчик би не...
Романович хоче якісь мішки купити, а я кажу, може, подивлюся на двері. Бо ті двері, кажу, кажу до Романовича, ми як сторіс знімаємо, то я просто не можу на ті двері дивитися.
Ну, взагалі вони не хвилюють. Я не знаю, мама завжди, не знімай тих дверей, не знімай. Взагалі нормальні двері, дерев'яні.
Ну, та чудо, що там казати, чудо. І це, може, гляну на двері, бо якби щось починати робити, то треба, щоб двері стояли. А ще поки зроблять, чи там привезуть. Коротше, треба...
То вже буде зима.
Ну, то, ні, та я буду так старатися, аби не було зими, аби було чим поскоріше.
І, і, і треба ще дещо до магазину зайти, подивитися. Коротше, їдемо трошки, погода є. Сімейну нараду провели, трошки постояли коло дверей, поміряли. Романович взяв рулетку, як воно буде краще, які двері будуть кращі, а далі зараз будемо дивитися.
Вони і ті непогані би були, якби їх покрасити, гарно помалювати.
Ні, Роман?
Та гарні двері, тільки їх просто покрасити на якийсь колір.
Ні, хто любить, ну, хто має такий талант, є, що навіть у нас є знайома така, що вона купляє все дерев'яне, а потім бере то все якось вона з, з я не знаю, що, чим то вона зі шкурою то все, а тоді малює, і воно таке файне.
Поновляють.
Треба, я вам скажу, ще ловити останні кавуни, тому що от вчора,
Це не останні, це перші нормальні, бо нам на початку не вдавалося нормальні купити.
минулого року ми теж добрих не їли, а то такі подовгості були, були в візитах, але вже немає. Я тепер прийш... вчора прийшла, кажу, чи є кавуни, все, кажуть, ми вже не будемо закупляти, а ну пробуй. А це, це ні, це в нас в селі світанок чи як.
Та що тут пробувати? Він по швах тріскає. Точніше, не по швах.
Коротше, ми кажемо болітного. Що? А ну дай попробую.
М-м-м. Дуже добре.
Дай попробую.
Добрість е, висок, високого рівня.
Я в шоці. Прям топчик. Соковитий, бо попередній той, то навіть такий сухий вже був перестиглий.
Диви, як він по швах потріскав.
Дуже соковитий.
І він е, солодкий не тільки від середини, ну від середини і до кінця. Файний.
Супер. М-м. Дуже соковитий, не перестиглий. Супер.
Все, справи рішили, двері майже заказали. Коротше, вибирали, вибирали, дивилися, аби були такі надійні, щоб не боялися сонця, того всього. Якісь там підібрали, кажуть, що тепер такі є якісь надійні, з пластику вони якісь, ну, виглядають файно. О, то це, і то напевно, що будемо їх брати. Правильно, Романович?
Я думаю, так.
Я думаю, так. О, і їдемо ще до знайомої, <laughs> до Марійки.
Я вам скажу, друзі, моє слово не дуже важить.
Не дуже важко. Мої...
Так, ну, то, щоб я навіть сказав.
Я головне працювати буду, правда, Романович?
Ну, то так.
До, до Марійки їдемо, до тої, що мені завжди дає на весну розсаду помідорів. У неї такі помідори файні, а ми хочемо домашніх, у нас вже домашніх майже нема. А вона закидала в неї такі файні ті помідори, якісь ми вже тут є, кажу, їдемо, запитаємося, чи вона ще щось має. Як щось має, то зараз ще, ще візьмемо помідорів домашніх.
Їсти, їсти.
Та, їсти, їсти, не закривати, звичайно, що їсти.
Наліво.
Наліво, наліво, Романович. Ще захотів Володя консультуватися, як люди доглядають за помідорами. Бо помідорів в них просто, просто, ой, йой, скільки ще зелених є. Подивіться. Ой, треба взяти консультацію, чим кропити. Бачиш, як гарно люди підв'язують.
О.
А сітку чого ви тут натягуєте? Що, засильна жара?
І дивися, і ні одного чорного нема.
А
Пані Галя консультує, а Володя зять, він би півдня йому мало буде, він би слухав і слухав.
Рости, Бог знає куди.
Але добре професіоналів послухати, як люди доглядають за помідорами.
та тут треба мати час на все.
А які малинки файні, біл...
Вона.
білі малини, диви, які файні білі малини є.
Вона. Та.
М.
А що вона жила, певно, тих помідорів? Ну, <laughs> я знаю. Тут.
Дивіться, які помідори, які помідори в той час люди мають. О, Романович, Романович вже, Романович вже до машини несе, а ми ще консультуємося.
Люди стараються і коло того.
Ви що, вирішили скупити помідори всі, які є, в всіх магазинах, чи що?
А не тільки, дивися, такі помідори свіжі, а ще й такі нам спрезентувала пані Галя.
Ого.
Дивися, з базиліком, казали, що такі смачні помідори капець.
Це до картопельки.
Так, казали, що дуже.
Вони зимою, шкода, зараз зимою будуть залітали на ура.
Ну так, мені теж шкода буде відкривати.
Угу. Угу.
Але дивись, я, я взагалі в шоці, подивись, які люди мають помідори.
Угу.
То називається при, приємних людей добрих, добрі, файні помідори, слухай.
Угу.
Люди, до яких хочеться повертатися і повертатися. Слухай, дійсно, Володя там проконсультували його, як чим кропити.
На другий рік вже в нас будуть такі самі, так?
Будуть, будуть, так. Що будете пахати, так, як ті люди.
<laughs>
То може й будуть.
То ще без праці нема.
І
Нема. Без, без, як без праці, то тільки в сраці.
подиви. Купила медальйонів, слухай, зараз буде м'яско тушене. Зайшла, думаю, яке я маю м'ясо брати. Слухай, дивлюся на ті медальйони. А ми ж ходимо до наших родичів, а вони завжди шашлики роблять з тих медальйонів. І цей, а Галя зайшла, о, сусідка, і каже, та вони такі добрі, каже, капець, і тушені, і все, і шашлики. Друга там ще одна жіночка, кажу, то беру, взяла два кілограми.
Попробуємо, скажемо.
І зараз натушимо, як будуть добрі тушені.
Треба можна спекти, чого не спекти?
Шашлики колись куплю. Що, шашлик?
Зі шашличок, так?
Та я не знаю, можна і
Файно буде.
Ну, та, давай ще скільки?
стушити.
Три годинки будемо
На
Та, а так, за-
голодувати чи скільки?
вечір.
а так зараз мульти, мультиварці
На вечір.
І все, про.
скоренько буде. Ну, все організовано. Я скоренько поставила тушити м'ясо. Володя пішов начистив картоплі. Поки ми рекомендацію знімали, і картопля варена, і підливки вже є. Стушила, як завжди, в мультиварці, перекинула двадцять хвилин, я кажу, ну просто не можу натішитися нею. Перекинула, то тільки закип'ятила, щоб муки додати. І все, і вже, і вже можна обідати, правда?
Угу, для
Точно.
Ага, точно.
Христинку треба їхати.
Точно. Зараз будемо все тестувати, що ви там наробили.
Ну давай вже махай привіт традиційно. Я якось тобі зле натягнула. Що то таке? Ти вже нині сама остання. Пів п'ята, дітей так скоро забирають. Пів п'ята. Кажи, Христуся сама остання вже сьогодні. Їй нормально, правда? Подобається в садочок ходити?
Так.
Тя, вона вже навіть забула про Боба, мама в кишені має, вона вже навіть не, не згадує. Та мама має в кишені, ходи.
Хто прийшов?
Дякую.
Ай, наша дівчинка, де Боб є? Є Боб. Вона наїлася чи буде сідати з нами їсти?
Ну, салатик те, що їла. Запіканку.
Поїла?
Нюнь,
Запіканку сирну.
Ньонь,
Та чекай,
нюнь, треба
ньонь є.
треба передітися, нюнь.
розібратися.
Вона привикла тепер кавуна постійно після цього, після
Роздівайся, скинь тьопіки. Тьопіки скинь.
А вона любить. Ну, нинішній кавун дуже добрий.
садочка. Давай, мама скине.
Зараз буде темніти, а мої дівчата ще вирішили трошки прогулятися.
Ідемо, ходи. Кажи, трошки вділи тепленькі курточки.
Папа, але холодно, ой, як холодно, холодно.
Нормально, воно, воно має тепло. Махай папа, бабуся.
Папа, бабусі, папа.
Ідемо, вийдемо, Богданчика зустрінемо. Ой, тихо, у мене там хтось стоїть.
Романович, а ти любиш зимно чи ні? Холода, холода.
Бач, в курсі ходжу.
Романович так само, як я люблю холода, я бачу.
Я люблю тепло.
О, о.
А на вулиці люблю отаке мову зимно. То й вбираєшся і собі працюєш.
А я ні, а я тільки починається осінь, я би вже все, я би вже в якусь сплячку лягала і проснулася вже, коли вже буде тепло. Не люблю тих холодів, я мерзну, мене корче.
Ти мені скажи, ти мені скажи, де ті помідори винести.
Винеси підвал.
А на що підвал? То ми будемо пробувати їх.
Будемо пробувати, але ще свіжих є.
Ну добре, я вже хотів би пробувати.
Вже би хотів пробувати. А Маруся казала, візьміть, попробуйте, мені цікаво. Але кажу, та ще перше треба ті з'їсти, слухай. Але вони дуже добрі, я впевнена. О, і той, і таке, але що, мусить бути все, мусить бути і зимно, і тепло, нікуди не дінеться. Буду щось треба на вечерю приготувати, хоч є ще зупа там є, ще є що їсти, але маю рибу. То напевно, що зараз посмажу пару кусочків риби. Хто захоче, то, то повечеряє рибою.
О, поки ми пішли, то пані Марія вже щось задумала смачненьке, так?
Замаринувала рибку. І зараз буде рибка на вечерю. І буду робити нині в аерогрилі. А чого ні?
А там, де розріз,
Має, має, має великий аерогриль. І зараз поставлю п'ятнадцять хвилин, і буде і здорово, і я буду їсти.
Так, отож.
там ще збоку на три, де розрізала.
Де?
От ось збоку, де ти розрізала.
Ага.
Там візьми руками ще підітри трошки.
А не буде, воно спечеться.
Ні, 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 збоку. Теж.
Зараз першого накладу риби не буде, ми вже з Романовичем оприходуємо. Я,
Тестуємо, поки потестуємо, то зараз з'їмо.
я вже кусок з'їла, вона така файна, та шкірка така файно запечена, п'ятнадцять хвилин і все, і рибка готова. Я тепер поклала, поклала ще один наклад, але я вже там більше поклала.
О, в таким ящику.
Ну, то вже, я думаю, що вистачить для наших. Ну, бо то є такі кусочки величенькі є.
Головне натерти гарно.
Натерти приправами, правда?
А то приправами там.
Приправами. Так файно та риба нам заходить, що я навіть не знаю, чи ще ставити, до, до, досмажувати, чи не маю поняття.
Мгм. Мгм.
Володя щойно сів, а ще, ще Володя не їв, правда?
І мені засмакувало. Я рибу не так часто їм там.
Але я кажу, що то є, п'ятнадцять хвилин і все, і зараз буде знову рибка готова.
Ну, поки ту будеш їсти, вже
Романович,
Хіба, хіба будеш ще, ще робити?
давай їж, я
Ну то що то є, що то є риби є? То є мало.
Мгм.
нема проблем, аби, аби тільки
То є мало.
На три людини є, на три хлопа.
їлися. На три хлопота.
І ще як возьмете якого кефірчику попивати, то воно йде йде.
І що ви думаєте, витягнула я назад той аерогриль і далі ще буду допікати рибу. Бо навіть не думали, бо Богданчику так файно йде та риба.
Бо ми жареної не їмо ніколи.
Романович собі, і навіть Іринка пішла Христинці давати, та, бо то корисно є. Правда? І Христуся гамає.
Ляль.
Так, а бабуся йде зараз знову поставить і все.
п'ятнадцять хвилин і все, ні, то не духовку розігрівати.
Та, та, та.
На, дивіться, хоч та.
Диви, як хоче, диви, як хоче.
Ну, вона вже, певно, й голодна, вона, вона, ну як, вона дві грушки, що вона з'їла, звичайно, але, але
А я вже мірила їй температуру, щось вона мені тепленька була. Я кажу, давайте зміримо температуру.
в неї навіть, в неї навіть нормально, тридцять шість то дуже рідко, в неї нормальна, в неї нормальна температура до тридцять сім і три, тобто коли дитина не хвора, але в неї тридцять сім і один, тридцять сім і два, в неї таке буває.
Але нема температури, тридцять шість. тридцять шість і п'ять.
Не то, що буває, це навіть її постійна температура від народження.